Міжнародною мандрівною експозицією «Листи у майбутнє» Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка відкрила свій черговий виставковий сезон у межах польсько-українського фотопроєкту, покликаного підтримати українців та не допустити вбивства культури в країні, де четвертий рік триває війна. Це вже друга пересувна виставка польських митців у стінах найстарішої на сході України книгозбірні. Перша «Лібрицид» або «Книговбивство» Адама Каспаркевича, адвоката і фотодокументаліста, була презентована харків'янам у серпні 23-го року.
Її автор – польський адвокат Адам Каспаркевич, який захоплюється документальною фотографією. З початку війни він подорожує українськими містами та селами і збирає факти воєнного.
Місія цієї виставки – дарувати людям позитивні емоції. На її афіші фото з дівчинкою, яка протирає небо, символічна світлина, яка дає посил про перемогу, мир, про чисте небо над Україною і загалом над Європою.
У цій виставці дуже цікава історія. В Україні є фотографиня, волонтерка, відома Інна Гуцан. Вона перебувала під час евакуації в Польщі. І як фотографиня вона побачила, скільки польський народ, скільки фотографи роблять для нашої країни, і вона вирішила так віддячити і показати нам оцю роботу наших польських друзів. Вона зібрала, чим ця виставка унікальна, тому що тут представлені різні фотографи. Це дуже рідко буває навіть в межах Польщі зібрати відомих славетних фотографів на одній виставці.
Ця фотовиставка польсько-українська має 49 фотографій, 27 унікальних та дуже шанованих польських фотографів у всьому світі.
«Листи у майбутнє». Це зіркові польські фотомайстри. Всі світлини особисто запрошені в Україну, та дозвіл на них, щоб експонувати, особисто запрошений у авторів з метою підтримки України у тяжкі такі складні часи, для того, щоб не забувати про мистецтво, про силу мистецтва, про його здатність щось на майбутнє прогнозувати, про його здатність заземляти і заспокоювати.
За словами Ірини Варламової, практично в усіх містах виставка «Листи в майбутнє» була презентована у бібліотеках не випадково.
І з метою підтримки бібліотек України як таких майданчиків, в яких ми не лише зустрічаємо читачів, а поціновувачів мистецтва, і ми наближаємо мистецтво до громади, да, через бібліотеки дуже часто.
Серед інших особливостей виставки її різноманіття. Тут представлені різні жанри, стилі, є репортажні світлини і постановні художні фото.
Але усіх їх об'єднує єдина мета.
Підтримка України і демонстрація ще раз допомоги польського народу, відкритості польських фотомайстрів, багато із них, хто приїжджав на фронт фотографувати ситуацію, багато із них, хто долучився своїми коштами, матеріалами, ресурсами для того, щоб підтримати і надати гуманітарну допомогу Україні. Тому ця виставка мандрує містами з такою дуже благородною метою.
Харків – фінальне, 10-те українське місто пересувної виставки, у якої має бути продовження, сподіваються її ініціатори.
До цього ці фотографії були у Львові, у Палаці фотомистецтв, у місті Суми, в Сумській міській галереї, у Кропивницькому, в Рівному, в Одесі, також в Полтаві і в місті Дніпро, наприклад. Це своєрідне завершення першого туру цих фотографій. Наступне місто, яке буде приймати цю виставку, це Варшава, це Польща. І потім, можливо, буде другий тур і долучаться міста, які ще не приймали цієї виставки.
Фотовиставка «Листи у майбутнє» у Харкові відкрита для відвідування у бібліотечному холі до 20 червня.
Виставка дуже позитивна, дуже емоційна, передає всі відчуття, пережиття. Ми запрошуємо всіх містян, всіх харків'ян і гостей міста до нашої бібліотеки.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».